Вся правда про авто із США, що це за компанія W8 Shipping та чим вона займається. І сьогодні я разом із нашим експертом Василем розкажу вам трішки більше про нашу компанію, чим вона займається та що вона робить. Тому давай перейдемо одразу до справи, розкажи нам, нашим глядачам, трішки більше про компанію.
Під брендом W8 Shipping ми в Україні працюємо з 2017 року. У нас декілька філій по Україні. Наразі це працює Львів, Київ та Одеса. Але ще з 2005 року ми відомі на ринку Сполучених Штатів під назвою G&G Auto Sales. Власне, тоді це все розпочиналося. Тоді почався продаж саме вживаних автомобілів і експорт їх практично по всьому світу. У нас є 5 власних складів на території Сполучених Штатів. Це в Нью-Джерсі, в Саванні, в Техасі, в Лос-Анджелесі та в Сіетлі. Повністю всім етапом доставки імпорту автомобілів України ми займаємося самостійно. Тобто в нашій компанії працює понад 100 працівників і кожен відповідає за свою роботу. Це як підбір автомобілів на аукціоні, їх перевірка, в подальшому логістика, фотографії, документації. Тобто ми всі разом працюємо над тим, щоб якнайкоротші терміни, якнайкраще доставити автомобілі для наших клієнтів вже в Україну.
Скажи чесно, авто із США справді вигідно, чи це якийсь міф?
Так, але не завжди. Тут потрібно дивитися індивідуально, який це автомобіль і які вимоги, власне, в клієнта. І в бюджет, в принципі, клієнта також доволі важливий. До прикладу, візьмемо два найпопулярніших кросовера. Один з них це електричний, там Tesla Model Y, а другий там Volkswagen Tiguan чи Audi Q5, там без різниці.
Угу.
На таких автомобілях дійсно буде вигода фінансова, тобто їх можна привезти в гарному стані дешевше, ніж вони коштують фактично у нас на ринку. А є автомобілі більш масові, це такі як там Jeep Cherokee, Ford Fusion тому подібне. Ці автомобілі також вигідно привозити з Америки, але не за рахунок ціни, а за рахунок стану. Тому що в Україні знайти автомобіль в гарному стані, який продає не перекуп, який якісно відновлений, який повторно не був в Україні пошкоджений, який гарно в Україні обслуговувався, дуже складно. Це практично нереально, це потрібно всю Україну об'їздити і там варіантів 10 передивитися як мінімум. І такі автомобілі також вигідно привозити просто за рахунок стану. Ви собі на аукціоні підібрали повністю авто під себе, колір, комплектація, вам його розрахували ваш бюджет, поторгували. Іноді буває, що торгується автомобіль на аукціоні дешевше запланованої ставки. І в кінцевому результаті ви отримаєте в ті ж самі кошти, що автомобіль, до прикладу, коштує там по низу ринку в нас в Україні, на тому ж Авторія чи на одному з інших майданчиків, але ви отримуєте значно кращий автомобіль в кращому стані, який вам прослужить спокійно там 2-3 роки без якихось особливих там затрат на обслуговування.
А скільки реально коштує пригнати авто із США?
Якщо ми говоримо про загальний бюджет, то орієнтовно від там 10-11 тисяч доларів вже можна розглядати дійсно хороші автомобілі. І седани, і кросовери.
Це вже під ключ відремонтовані.
Так. Так. Тут же, знову ж таки, від вимог клієнта. Колір, комплектація, пробіг, стан автомобіля, пошкодження. Це все індивідуально. Вартість розраховується відразу кінцева. Відповідно, якщо нам клієнт ставить завдання, автомобіль там в 10-11 тисяч повністю під ключ з ремонтом з усім.
Угу.
Відповідно, так і розраховуємо з доставкою, з розмитненням, з ремонтом. І від цього відштовхуючись, ми розуміємо, до якої ставки нам вигідно автомобіль торгувати на аукціоні, щоб він вклався фактично в наш бюджет.
Бюджет. Яку максимальну вигоду взагалі отримував клієнт при покупці автомобіля із США?
Та вигод було б доволі багато, тому що автомобілі різні. Були ексклюзивні автомобілі, там, дорогі по 100 плюс тисяч доларів, на яких зазор по ціні виходив там по 50 тисяч доларів. Але, як на мене, найбільша вигода – це навіть в невеликих бюджетах, коли клієнт отримує значно кращий автомобіль, ніж він розраховував. Також бувають сценарії, коли за нами люди звертаються, там, до прикладу, хочу Volkswagen Tiguan 16-го року. А ми їм пропонуємо в ті кошти і привозимо там вже новий кузов з 18-го року.
Угу.
Це, можна сказати, також найбільша вигода, тому що за ті кошти, які людина і так планувала, вона може отримати значно більше. До речі, це є фразою W8 Shipping, це є нашим слоганом «Прагни кращого, отримуй більше».
Чи правда взагалі те, що авто із США – це обов'язково бита-перебита машина з стріляною безпекою, вона вже доходяща, втоплена і взагалі не зрозуміло, що з нею там відбувалося?
Ні. Та бувають дійсно повністю розбиті автомобілі, але вони не цікаві як і нам, так і клієнту.
Угу.
Більшість автомобілів береться з незначними пошкодженнями, хоча на аукціонах бувають і практично цілі автомобілі. Це автомобілі, знову ж таки, після викрадення, це автомобілі забрані за борги фінансовими установами і банками. Бувають зовсім різні авто. Бувають автомобілі після лізингу з аукціонів, таких як Манхейм, там вони будуть без пошкодження. Але більшість все ж таки авто береться з незначними кузовними пошкодженнями. Чому? Зрозуміло, вони там дешевші, якщо вони йдуть з пошкодженнями. Якщо це пошкодження зовні по кузову, це там крило, бампер, фара, щось в цьому роді, цей ремонт цілком реально розрахувати, ну, його вартість порахувати попередньо.
Угу.
І ці автомобілі цікаві також тим, про що багато людей не задумується, що це автомобіль, на якому фактично там американець зранку виїхав з дому і їхав на роботу.
Або ж навпаки, там повертався з роботи додому. І він потрапив в ДТП. Тобто це автомобіль, який ніхто не готував до продажу. Він в нормальному технічному стані, повністю в такому стані, в якому людина його експлуатувала. Просто так трапило, що він попав на страховий аукціон.
Якщо з авто при транспортуванні щось стається, якесь додаткове пошкодження, не знаю, контейнер топиться і все в цьому роді, хто несе за це відповідальність? Чи компанія безпосередньо гарантує, що вона відшкодує якісь витрати?
Так. У нас діє гарантія на відшкодування за додаткові пошкодження. Є стандартна, є розширена ця гарантія. Відповідно, на кожному з етапів доставки будуть фотозвіти. Це фотозвіт, коли автомобіль забирається з аукціону, фотозвіт з нашого майданчика в США, при завантаженні в контейнер, розвантаження контейнера в Литві, завантаження на автовоз в Литві, прибуття вже автомобіля в Україну. Якщо на якомусь з цих етапів стаються додаткові пошкодження, у нас є страховий відділ, і ми напряму з клієнтом спілкуємося за компенсацію там, в розмірі відновлення пошкодженого елемента, заміну пошкодженого елемента і тому подібне. Про це спілкуємось напряму. Це не через якісь там інші видумані страхові компанії, це напряму наші відносини з клієнтом.
Добре, а скільки у нас загалом триває доставка із США в Україну? Бо часто в різних компаніях можна почути, там, ми повеземо за місяць, за 2 тижні.
Так. За 2 тижні вчора привеземо. Реальний термін доставки зі східної частини Америки, навіть так, східної та центральної, це від 6 тижнів. 6-10 – це середній термін доставки, за який приїжджає автомобіль. Західний берег Америки в середньому займає від 10 тижнів. Тому що, чому так? Чому неможливо привезти за місяць і до місяця? Дуже багато факторів впливає на термін доставки. Це такі, як документи. Буває, що автомобіль вже приїхав на наш склад в Сполучених Штатах, але документи ще аукціон не відправив поштою.
Угу.
Буває, що автомобіль продавався з документами там title pending, тобто аукціон відразу зазначив, що документи затримуються. Відповідно, автомобіль приїжджає на наш склад і там ще до 45 робочих днів очікує на документи. Таке також буває, але про що клієнт там заздалегідь попереджається. Також буває, що автомобіль вже фактично стоїть з документом у нас на майданчику, він просто очікує на найближчий контейнер і на найближче судно, яке, власне, доставить його в Клайпеду. Тому і коливається термін доставки там, від 1,5 до 2,5 місяців в середньому.
Є такі люди, клієнти, яким авто із США точно не підійде.
Чому немає? І, звісно, є, ну, перш за все, це люди, яким потрібно авто прямо сьогодні або ж на вчора.
Тут наразі ми не можемо допомогти, тому що у нас ще немає автомобілів в наявності, але ми над цим дуже сильно працюємо, скоро у нас будуть авто в наявності, але наразі ми з таким не можемо допомогти, і відповідно у нас всі автомобілі йдуть під замовлення, і також є автомобілі, які продаються вже в дорозі. Тобто там деякі авто будуть через тиждень-два, деякі через місяць, тут вже потрібно саме під клієнта підбирати серед цих варіантів. Також є клієнти, які хочуть, фактично автомобіль салону.
Угу.
Зі всіма гарантіями, гарантією на ходову, на двигун, на коробку. Потрібно розуміти, що це вживаний автомобіль. Ми можемо його повністю перевірити, навіть можна замовити фактично інспектора, який приїде на аукціон, огляне автомобіль, там, послухає звук двигуна, тому подібне. Ну, ніхто не зможе дати гарантії на вживаний автомобіль. Ви ж коли купляєте вживаний автомобіль вже в Україні, вам ж ніхто не дає гарантії на двигун. Відповідно, також і з Америки не можна дати гарантії. В такому випадку ми не зможемо допомогти клієнту, і йому залишається тільки брати автомобіль в салоні, переплачувати, потім втрачати на вартості цього авто, але брати тільки в салоні, щоб була гарантія.
Цікаво. А які три головні міфи от ти чуєш про доставку авто із США?
Перший – це стандартний і стабільний за всі роки. Всі автомобілі сильно биті або втоплені.
Угу.
В кожного вже є знайомий, або самі люди вже привозили собі автомобіль з Америки, вони знають, що продається, вони знають, що приїжджає. Знову ж таки, є цілі авто, є сильніше вдарені, є не сильно вдарені автомобілі. Все залежить від клієнта, від його бюджету, його вимог.
Угу.
Другий – це що автомобіль вести невигідно. Як ми говорили раніше, досі все рівно вигідно вести автомобілі з Америки, якщо навіть не через фактичну ціну і різницю з ринком, тоді через банальний стан автомобіля. Просто зайдіть на авторія, виберіть там любу марку, модель, там Ford Edge, Jeep Cherokee, і подивіться, що у нас продається по низу ринку. Це не автомобілі, це, їх навіть матрьошками назвати складно. І третє, найбільш розповсюджене, що автомобіль не приїде, що його кинуть, особливо з останні історії, які ставалися в Україні, що люди комусь там щось готівкою десь платили в тумбочку, і компанії пропали.
Угу.
Всі знають, що автомобілі з Америки доїжджають, це вже доволі давно працює в Україні, всі вже це побачили. Але, знову ж таки, відповідально ставтеся до вибору компанії, до вибору менеджера, з ким ви будете працювати, до вибору договору, по якому ви будете працювати, і до оплат. Як я вже раніше казав, бажано оплачуйте все офіційно через банк, ніякої готівки.
Скажи, будь ласка, чи ти сам замовляв для себе авто із США? Якщо замовляв, яке авто із США ти замовляв? І з якими труднощами, наприклад, ти стикався, чи переживав ти взагалі за свій автомобіль? Розкажи нам більше, якщо був такий досвід.
Так, замовляв декілька автомобілів, всі виключно для себе, не на перепродаж. Перший, пам'ятаю, це було у 2018 чи 2019 році, це була Honda Crosstour, моє перше авто, власне.
Ну, то було багато емоцій. Щодня оновляєш трекінг, де автомобіль, коли він буде, переглядаєш ті фотографії мільйон разів, щоб щось нове побачити, якісь там запчастини і тому подібне. Це було прям дуже цікаво. А потім ще було декілька, у мене здебільшого всі по марках Honda, один був Touareg дизельний. І крайнє авто, це замовив минулого року. Тепер якось не переживаєш вже.
Угу.
Замовив автомобіль, оплатив, все, чекаєш, коли подзвонять чи напишуть, скажуть, що авто прибуло, принеси знову гроші.
Угу.
Заздалегідь собі вже все знаєш, запчастини замовив, буквально тиждень-два автомобіль відновив, тобто все набагато простіше. І так, от, коли ми дивимося для себе автомобілі, зрозуміло, що ми внутрішній ринок навіть не розглядаємо. Ми щодня в цих аукціонах, ну і зрозуміло, що ми всі для себе купляємо також автомобілі.
Як мені зрозуміти, якого менеджера взагалі я маю обрати, до якого мені звернутися, чи є якась різниця між менеджерами, і все в цьому плані?
В загальному ні, тому що, ну, різниці між менеджерами особливо немає, тому що всі менеджери проходять навчання, всіх менеджерів готують, в принципі, однаково. Всім розказують про аукціони, про тонкощі підбору автомобілів і тому подібне.
Мгм.
Наразі у нас доволі хороший склад менеджерів, і любий з них і дуже гарно зможе допомогти з підбором, з консультацією і тому подібне по автомобілях. Але, перш за все, тобі, як клієнту, має бути комфортно спілкування з менеджером.
Мгм.
Іноді буває просто така синергія між менеджером і клієнтом, що просто чолов'яга, який звернувся за одним авто, стає постійним клієнтом, дає купу рекомендацій, проводить багато також клієнтів.
Мгм.
Тобто буває таке. Має бути комфортно, клієнт повинен задавати повністю всі свої питання, менеджер в любий час готовий допомогти і надати відповідь на всі ті питання.
Я зрозуміла. А де в нас взагалі по Україні офіси? Де можна прийти ось так чисто в офіс, підійти, сказати: хочу придбати автомобіль?
Львів, Київ, Одеса і наразі Дніпровський офіс у нас на паузі, на реставрації, якщо можна так сказати, і готується знову до відкриття. Але я маю замітити такий факт, що крайні роки люди не сильно хочуть ходити в офіс.
Мгм.
Більшість клієнтів, особливо молодь, їм краще працювати дистанційно. Вони до цього нормально ставляться, люди не хочуть кудись ходити, і навіть багатьом людям некомфортно спілкуватися по телефону.
Мгм. Мгм.
Бувають випадки, що з клієнтами працюємо, замовляємо автомобіль, жодного разу з ними не спілкуючись по телефону.
Мгм.
Все виключно в месенджерах, підписання договорів онлайн. Тобто не обов'язково навіть йти в офіс. Але ми завжди любого з вас бачите в одному з наших офісів. Навіть заходіть просто так, чай, кава, печеньки, заходіть.
<chuckles> Будемо помалу закінчити. Скажи наостанок щось нашим глядачам, які хочуть авто із США, але чомусь вагаються.
Моє основне прохання, я завжди про це казав своїм клієнтам, коли з ними працював, не соромтеся. Пишіть нам, телефонуйте, маєте любі питання, які навіть на перший погляд вам здаються дурними, не соромтеся, задавайте. У нас багато менеджерів, доволі кваліфікованих, які вам з радістю допоможуть, підкажуть, все наведуть на прикладах, розкажуть по цінах, нададуть відгуки клієнтів. Тобто не соромтеся, звертайтесь. У нас працюють і соцмережі, можете телефонувати, залишати запит на зворотній дзвінок, Telegram, Viber, Instagram, куди-небудь, куди вам зручно, ми завжди раді допомогти.
Тому підписуйтесь, ми обов'язково будемо знімати такі ролики для вас, якщо вам подобається такий формат. І якщо ви хочете придбати авто своєї мрії, обов'язково напишіть нам. Ми вам з радістю в цьому допоможемо. Наші менеджери підберуть вам ідеальний автомобіль за вашим запитом та за вашим бюджетом. Тому, якщо у вас є якісь питання, чи вас щось цікавить, обов'язково пишіть чи тут в коментарях, чи пишіть в наші соціальні мережі, чи телефонуйте за нашими номерами. Обов'язково підписуйтесь, ми готуємо для вас багато цікавих роликів, ставте лайки та очікуйте наступних наших сюжетів.
На все добре, до побачення.